Є у мене дві новини: хороша і погана. Почну з не дуже. Як ми мало знаємо про своє здоров'я, тому не дбаємо про нього завчасно. А гарна новина, що завжди можна вибрати натуральне і попіклуватися завчасно про свій організм. Хочу розповісти про таку траву, яка допомагає кісткам, суглобам, нашій спині і коли артрити, це трава сабельник. І я буду розповідати про екстракт сабельника української компанії newlife. Екстракт сабельника має протизапальну дію, покращує мікроциркуляцію та сольовий баланс в організмі. А я п'ю екстракт сабельника, тому що підтримую роботу опорно-рухового апарату. Також це антибактеріальна дія для шлунку і зміцнення імунітету. Ще сабельник нормалізує кров'яний тиск. Раджу вам спробувати. Я задоволена.